Добрий ранок. Ввечері понаїжджало багато туристів з наметами і вночі ставили вже біля мого намету. Все зібрався, склав палатку. Зараз вже буду виїжджати. Підключу тільки на зарядку павербанки, телефони. Вони в мене в задньому кофрі. І буду їхати. Ось так я заряджаю свої гаджети. Тут в мене прикурювач, і тут павербанк я ставлю на зарядку, і телефон теж. Ну, його моту, щоб він не бився. І так йде зарядка. Також в мене ще є на рулі зарядка. ю ес бі-шка на два виходи. Все, виїжджаю і буду їхати на гору Снєжка. Думаю, що сьогодні зайду на вершину. Це найвища точка Чехії.
Зранку третього дня моєї мотоподорожі я прокинувся в кемпінгу. Ніч видалась доволі метушливою, бо приїхало багато людей і почали розкладати свої намети, але це не завадило мені добре виспатись. Рано вранці я виїхав з кемпінгу на своєму мотоциклі і взяв курс на гору Снєжка. Дорога туди була просто неймовірна, круті серпантини та класна мотоциклетна траса, яка вела мене до підніжжя гори. Ось я і приїхав в місто з назвою Pec pod Sněžkou. З цього міста і буде починатись підйом.
Запаркувався, взяв квиток. Зараз буду йти по маршруту на Снєжку. Все, вийшов на маршрут до вершини гори Снєжка. Це найвища вершина в Чехії, тисяча шістсот з чимось там метрів. Мапі ЧЗ показує, що йти три години двадцять хвилин. Вже відкриваються такі краєвиди. Ну що, трохи виходжу з зони лісу. Це може висота десь один кілометр. І вже починаються такі рідкі дерева. Де підйом? Тут вже висота тисяча двісті шістдесят метрів. Це перехід зеленого маршруту на жовтий. Вже можна побачити верхівку Снєжки. Інколи навіть можна побачити сніг.
До Снєжки залишився один кілометр. Да, круто. Сніг.
ГораСнєжка знаходиться на кордоні між Чехією та Польщею і є найвищою точкою обох країн і досягає висоти тисяча шістсот три метри над рівнем моря. Коли ви опиняєтесь на вершині Снєжки, відчуття просто неймовірні. Гора отримала свою назву через те, що майже весь рік її вершина вкрита снігом. Слово «Снєжка» означає «сніжна вершина», і це не дивно, адже тут можна побачити білосніжні краєвиди навіть влітку.
Ось з цієї сторони Чехія, Чеська Республіка, а з тієї сторони Польща.
Нарешті я дістався вершини. Звідси відкривається захоплюючий панорамний вид на Карконоші, гірський масив. Температура відчувається десь п'ять градусів і дує дуже сильний вітер, аж перехоплює дихання. Відчуваю себе на вершині світу, насолоджуючись моментом, який залишиться зі мною назавжди.
Висота Снєжки тисяча шістсот три метри. Та сама найвища точка Чехії.
Особливе місце на вершині займає каплиця Святого Лаврентія, побудована в сімнадцятому столітті. Вона стоїть тут як символ духовної стійкості і нагадує про те, що люди завжди прагнули до висот, не лише фізичних, але й духовних.
Як завжди, традиційно камінець з верхівки, з верхівки гори Снєжка.
А ось ці стовпчики і є кордон між Чехією і Польщею. З однієї сторони Чехія, а з іншої Польща. Дивне відчуття і ніяких парканів.
Все, йду на спуск.
Я вирішив спускатись з гори Снєжка на підйомнику, бо на піший спуск знадобилось близько двох годин часу, а так всього десять хвилин. Це було чудове рішення, бо в мене не було вдосталь часу для пошуку місця для ночівлі. Підйомник плавно опускався над хвойними деревами, відкриваючи неймовірні краєвиди на гори. Це дійсно незабутній досвід, який я рекомендую кожному.
Підйомник коштував сорок злотих. Температура на горі шість градусів і швидкість вітру вісімдесят п'ять кілометрів. Внизу двадцять градусів, а там шість. І вітер вісімдесят п'ять кілометрів, це дуже швидко. Так, виїжджаю на останнє своє місце кемпінгу, там де я був. Тут е, виявились деякі проблеми е, з отелем, котрий я бронював. Дуже жарко там. Ось, до речі, цей хостел, отель, який я забронював. Усе, друга ніч. Мій намет стоїть, ось він. Сьогодні ввечері заїдуть дуже багато людей. Все буде зайнято, багато.
Друзі, ось і завершилась моя неймовірна триденна мотоподорож по чарівній Чехії. Перший день я провів у чудовому місті Оломоуц, де кожен куточок вражав своєю історією та архітектурою. Другий день був справжньою пригодою в казкових скелях Адршпах, де природа творить свої дивовижні шедеври. І нарешті на третій день я підкорив вершину гори Снєжка, звідки відкривалися просто захоплюючі краєвиди. Кожному з цих днів присвячена окрема частина відео на моєму каналі. Якщо ви ще не бачили, обов'язково перегляньте. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та обов'язково пишіть свої враження в коментарях. Далі буде ще більше цікавих подорожей та незабутніх моментів. Тож залишайтесь зі мною, адже попереду нас чекають ще більш захоплюючі пригоди.